Рибки, вітаю вас! Повня у 23 градусах знака зодіака Близнюки 15 грудня у вашому четвертому секторі гороскопа. Повня приносить нам ясність, результат, кульмінацію. Найбільш активна вона 2 дні до і 2 дні після точної дати. Ну і зрозуміло, що 15 числа також. Саме ця повня дає нам результати по подіям, закладеним у першій декаді червня поточного року. Тож можете проаналізувати і співставити, які документи, можливо, ви збирали, куди переїжджали, які справи мали з вашими домашніми, а також з усіма їх ситуаціями, що ще було актуально, і ви ці півроку буквально присвятили вирішенню питання, можливо, діточок, другої половинки, шлюб або ж завершення стосунків. Це все буквально привело вас до сьогоднішнього дня. Наразі, рибки, ми говоримо про такі активні енергії, які передбачають в тому числі включення затемнень 15 і 17 числа. Адже в ці дні включається затемнення 18 вересня місячне у рибках у вашому першому секторі гороскопа і затемнення, яке відбудеться навесні 14 березня у знаку зодіака Діва у сьомому секторі вашого гороскопа. Тут нам важливо об'єднати ці енергії. Енергію безпосередньо знаку зодіака Близнюків повенську із енергіями першого і сьомого секторів вашого гороскопа. Ми бачимо тут таку інтенсивність подій по цій повні, яка пов'язана із розворотом Меркурія в директний рух. Адже Меркурій – управитель цієї повні рибки. Він зависає у стаціонарному, такому статичному положенні на 2 дні, 15 і 16 число, і далі рухається прямо. Ось так і справи наші буквально зрушують із місця. Контактність, ясність, зв'язки, можливість прибути на зустріч, з кимось побачитись, отримати якусь конкретну дієву інформацію. В четвертому секторі вашого гороскопа рибки наразі надзвичайно багато такого інформаційного фону, а буквально папери, поїздки, покупки, зустрічі якісь певні, оформлення важливих документів, зібрання інформації і можливість устаткувати питання стосовно ваших близьких і домашніх, чоловіка, дружини, дітей, онуків, тих, хто проживає разом з вами, стосовно розподілу, приміром, житлової площі, стосовно переоформлення документів, народження діточок також дуже може бути. І багато шуму новин у зв'язку із цим, багато поїздок.
А також відрядження, певна така ситуація пов'язана із навчанням на дому може бути, а також потребою навчатися для того, щоб підтвердити право на проживання в певній країні, в певній місцевості. Ще, приміром, видозмінити ситуацію домашню у зв'язку з роботою, придбати транспортний засіб, врешті-решт. Хоча ще по ретро Марсу і ще ретро Меркурій поки що не рекомендую цим займатися. Всі важливі відео будуть в інфобоксі рибки. Тож краще ремонтувати, знаходити потрібну відповідність, наприклад, взагалі формувати таку потребу і озвучувати її. Адже по повні ми бачимо час огласки, час презентації і, зокрема, обговорення тих важливих питань, які сформувалися у нас у зв'язку з місцем проживання, із ситуацією стосовно наших домашніх потреб у взагалі якомусь родинному спілкуванні, потреби у спільних справах, спільних поїздках в тому числі. Можливо, це поїздка додому, до батьків. Крім того, вирішені важливі питання стосовно проживання із батьками окремо, крім того, стосовно наших діточок. Будь-яка важлива кореспонденція, яка в тому числі передбачає і документацію на майно, приватизацію в тому числі. Сусідські стосунки також не виключено. Взагалі будь-які спірні питання навіть із родичами також може бути дуже актуально рибки. І от наразі час це все озвучити, зробити публічним певні права, наприклад, або якусь певну інформацію стосовно житла. Гарний час рибки стосовно пошуку житла, якщо ви шукаєте житло для придбання або для оренди, ось тут шукати, прям буквально, можливо, витребувати певні документи або ж спілкуватися на цей предмет надзвичайно корисний час. Звичайно, не купувати і не ініціювати також розрив стосунків із орендодавцями, переїзд, оскільки наразі не сприяє цьому енергетика. Однак вже вникнення в цю ситуацію, безпосередньо робота з цією інформацією стосовно пошуку також близьких родичів, друзів, в тому числі, ось це все надзвичайно такий результативний прям напрямок діяльності наразі. Крім цього, звертаємо увагу рибки в з'єднанні із Юпітером, точка повні 15 числа. Вона дає декілька варіантів до проживання, декілька варіантів покращити житлову ситуацію, можливо, декілька претендентів щодо укладення шлюбу, або ж загалом таку фінансову підтримку, присутність такої людини з огляду на число ваших родичів, або ж просто дійсно людина, яку ви поважаєте, проживає тимчасово у вас наразі, або ви просто об'єднані певною житловою площею в даний момент. Крім того, будь-яка можливість проживати наразі в певних покращених умовах, які нібито на фоні таких загальноприйнятих у вашій ситуації вважаються кращими.
Ось це все запорука успіху по даній повні, і водночас ми орієнтуємося на це з огляду на конкретику. А яка практична користь від цього є? Що може бути толкового винесено з цих ситуацій? І на чому вірно розставити акцент? Адже рибки ми бачимо по з'єднанню енергій затемнень осінніх і весняних, по таким кармічним включенням, що нам необхідно наше ставлення до чогось і наші найщиріші сподівання і прагнення поєднати із нашим партнером, і в тому числі із нашим спільним місцем проживання, із роботою, новинами, поїздками навколо цієї теми, і також, крім цього, порозумітися в деталях, що крок за кроком конкретно ми робимо, як ми з цим розбираємося і яка дієвість у наших домовленостях може бути в завтрашньому дні. Звертаємо також увагу рибки, що по повні ми бачимо квадратуру від Нептуна. Він наразі у вашому першому секторі гороскопа. Ось тут моменти зневіри, втрати якихось певних своїх власних орієнтирів, неможливості розстатися з чимось цінним і включити це цінне в нове середовище, в нові реалії, поєднати це буквально з нашою родиною, з тим навантаженням, з тими новинами, з тими потребами включатися в турботи наших рідних, безліч переїздів може бути, також потреба в якихось оновленнях, потреба до навчання, наприклад, потреба бути задіяними в безліч справ. Це не дає нам часу на себе, не дає часу на якісь власні уподобання і взагалі, в принципі, відчуття власної знеціненості. Ось це все дуже може бути виражено по цій повні. Однак, що на часі рибки? А на часі, зокрема, активне спілкування, включення в такий осередок людей, який передбачає новини, адже Венера із Юпітером йдуть на тригон, який буде точним 20 числа. Вони за нове, за свободу, за включення нових цікавих людей у наше родинне коло, за можливість користуватися певними прерогативами, перспективами, тим щастям, яке посилає нам доля, сприймати в першу чергу важливі перспективи, які прокладають шлях у завтрашній день, а не повертають нас до минулої версії нас самих, до якихось минулих сподівань, до минулих таких уподобань, які вже, в принципі, на сьогоднішній день тільки певним чином можуть бути включені у наступний день. Звертаємо увагу тут ще рибки на стан здоров'я, отруєння можуть бути різноманітного роду вірусні респіраторні захворювання.
Ось тут все прямо активізується. Також, крім того, будь-які нові ліки, добавки, нові схеми лікування не рекомендую практикувати в цей час, оскільки можуть виникнути алергічні реакції і побічні ефекти, на які ви навіть не сподівались, і те, що навіть для вас особисто буде новиною. Крім того, отруєння можливі і будь-які подорожі по воді, зокрема, не рекомендую будь-який контакт наразі з водними джерелами, а також перебування в стані крайньої самотності, де ви просто без зв'язку виключені від усіх, а це все абсолютно не посприяє вам по цій повенській енергії. Найсприятливіша така комбінація наразі – це саме інформаційна ревізія з огляду на стан справ сімейних, на стан вашого житла, ваших рідних, батьків в тому числі. Є така можливість, навідайте ваших батьків, якщо ви на відстані, або ж якщо це дійсно такий стан здоров'я, який не дозволяє близькі зустрічі, дистанційне спілкування, переписка надзвичайно вітається. Ні в якому разі не виключатися з інформаційного простору, також огорнути себе певними можливостями до навчання вдома, наприклад, якоюсь літературою, записати, буквально купити блокнотик, ручку і прописати там щось важливе для вас, зокрема з огляду на місце вашого проживання, ваші страхи щось втратити і в тому числі сподівання щось поєднати, буквально організувати у вас вдома. Як це має виглядати? Що для вам ще для цього необхідно дізнатися? Яка важлива інформація, який старт у вас вже є, до чого ви вже не будете повертатися, ви вже будете цей пошук, приміром, або переїзд, або ж певні сімейні спірні питання вирішувати зовсім по-іншому. Також це, зокрема, ясність у документації стосовно права на житло і стосовно можливості взагалі, в принципі, впливати на цю ситуацію. Ось тут в пріоритеті огласка і своїм рідним ситуації вдома, і в тому числі, якщо ви знаходитесь у пошуку житла, отут варто зосередитися на якихось певних запитах, які ви даєте Всесвіту, і обов'язково знайдеться та людина, яка десь щось дізнається і принесе вам таку певну звісточку. А також, крім цього, поїздки, можливо, такі подорожі, які показують вам, що перспективи в новому місці або стосовно оновлення ситуації вдома, вони набагато ширші. Крім того, тут можуть бути також звісточки, пов'язані із потребою зустрічатися у великій кількості з людьми, які так чи інакше пов'язані з місцем вашого проживання, із сусідами, із родичами, загалом мати багато такого спілкування.
Ось тут от дійсно запорука успіху – це ті новини, які вони нам приносять. Те, наскільки ми на це реагуємо, і навіть якщо ми не вникаємо в цю масу, просто бум такий інформаційний, ми обов'язково зможемо відчути тих людей, які нам цікаві, які знають щось толкове, зможуть нам допомогти в певний потрібний момент, кому цікаві ми в тому числі, як ми можемо владнати певні питання, як нам покращити ситуацію, як нам навіть показати себе в новому середовищі, де ми проживаємо, де про нас, наприклад, ніхто не знає, і ми не можемо знайти роботу, приміром, або ж ми не знаємо, як переїхати, до кого взагалі можна звернутися. Ось тут відкритість, щирість і контактність – це запорука успіху, при тому, рибки, на довгі роки. Дякую вам і до зустрічі у загальному відео до цього повенського прогнозу, а також у всіх важливих відео, посилання на які будуть в інфобоксі. Щастя вам, рибки, добра, миру і усілякого сприяння зірок.